Виконуємо завдання 2 практичної роботи 4.5 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. В даному завданні ми будемо продовжувати роботу над проєктом «Лісові пригоди». Отже, відкриваємо попередній проєкт, який ми створювали під час попередніх практичних робіт. Якщо ви використовуєте Scratch Online і зареєстровані в Scratch, то заходите в папку «Мої проекти» та відкриваєте останню версію проєкту «Лісові пригоди». Натискаємо «Переглянути код». Якщо ж ви використовуєте Scratch, встановлений на комп'ютері, відкриваєте проєкт, який зберігається на комп'ютері. Нам потрібно до даного проєкту додати ще один спрайт. Причому даний спрайт зберігається не в бібліотеці спрайтів, а зберігається на комп'ютері. Дане зображення білки вам має надати вчитель, або можете самі знайти якесь зображення білки в інтернеті. Отже, для того, щоб додати спрайт з комп'ютера, вибираємо ось цю кнопку, але не натискаємо, щоб відкрився ось такий список. А ось тут натискаємо на кнопку «Вивантажити спрайт». Відкривається вікно відкриття файлу, де ми знаходимо потрібний файл, вибираєте його та натискаємо «Відкрити». Бачимо, білка в нас додана. Давайте розмістимо її десь ось тут. І тепер нам потрібно намалювати білці горішок у лапках. Вибираємо спрайт білки та переходимо на вкладку «Образи». Давайте намалюємо горішок. Причому будемо малювати лісовий горішок. Спочатку давайте намалюємо шапку горішка, вибираємо коло. Зрозуміло, ви можете малювати якось по-іншому. Змінимо колір. Поки що хай у нас буде ось таке. Нехай шапка буде ось так. Повернемо сюди. Тепер виберемо пензель, зробимо колір більш світліший. Якщо ви щось зробили не так, вертаєте стрілочку назад. Виберемо банку з фарбою, клацнемо ось тут, це не замальовується, замальовуємо вручну.
Якщо потрібно, можна щось підтерти гумкою. Тільки зменшимо розмір гумки. Тут зайшло. Розмалюємо по-новому, щоб був той самий колір. Виберемо ось цей колір, клацаємо сюди. Ось так. Так, ну якщо подивимося на білочку, то видно все-таки, що в неї горішок в руках. Звичайно, можете намалювати якесь інше, ще щось домалювати. Я на цьому і зупинюся. Тепер створимо скрипт для даної білки. Але спочатку нагадаємо, що відбувається з іншими спрайтами. Натиснемо зелений прапорець. І тепер давайте розмістимо ось так. Вибираємо нашу білку, нехай для неї програма розпочинається також, коли натиснуто зелений прапорець. Переходимо в категорію події. Додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. І тепер нехай наша білка просто підскакує вверх. Додамо цикл повторити, нехай у нас підскакує 5 разів. Переходимо в категорію рух. Якщо підскакує, то змінюється координата Y, можна задати це ось так. Змінити Y. Це буде означати, що вона піднімається на 30 кроків вверх. Після цього зачекаємо деякий час, щоб стрибки білки не були надто швидкі, хай буде 0,3 секунди. І тепер вона має опуститися. Якщо опускається, то вже пишемо мінус 30. Ну і після цього хай ще щось скаже. Нехай протягом 2 секунд. Наприклад, в мене є горішок. Давайте запустимо. Ну і давайте ще зробимо так, щоб білка не зразу була в нас на сцені. Так, чомусь їжак пішов вверх. Виставимо для нього 90 або мінус 90, щоб він дивився або праворуч, або ліворуч.
Вертаємося до білки. І нехай вона з'являється через деякий час. Тобто спочатку її сховаємо. Далі чекаємо нехай одну секунду і тоді показуємо. Тобто їжак з зайцем вже будуть бігати, а через секунду з'явиться наша білка. Нехай у нас так і буде. Тепер збережемо. Якщо Scratch Online, значить файл зберегти негайно. Тоді зберігається в папці «Мої проекти», звичайно, якщо ви зареєстровані. Ну а я ще збережу і на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Ну і хай тепер вже буде «Лісові пригоди 4». Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!